Сьогодні Кременчук зібрався, аби провести в останню путь свого земляка, мужнього воїна Євгенія Твердохліба. З болем у серці громада схилила голови перед пам'яттю того, хто віддав своє життя за волю і незалежність України. Йому було лише сорок. Попереду ще мало б бути стільки мрій і звершень, та його шлях обірвався тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Водяне на Донеччині.
Солдат Твердохліб Євгеній Вадимович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер один, закінчив П Т У номер два, працював у тенісному клубі «Прем'єр». У військовій частині займав посаду кулеметник першого штурмового відділення. Загинув тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Євгеній став у стрій, коли батьківщина потребувала мужніх і вірних. Він не вагався і залишився вірним присязі до останнього подиху. Його смерть – гірка втрата для всієї України. У Євгенія залишилась лише мати, яка тепер тримає в серці спогади про сина, що став героєм.
На жаль, чуда не сталося. Сьогодні в морзі попрощалась зі своєю дитиною в останній раз. Вісім місяців відчаю, сліз, злості, болі, гіркоти. Дякую вам всім за розуміння, за підтримку, за те, що прийшли, віддали останню шану моїй дитині.
Про нього говорили сьогодні не лише як про захисника, а й як про людину добру, щиру, справжню. Він не встиг багато, але встиг найголовніше – захистити.
Він навчався, він зростав на наших очах, і ми бачимо, що зусилля і матері, і зусилля і вчителів, і зусилля держави були недаремними, бо він виріс справжньою людиною, справжнім українцем, справжнім захисником і справжнім героєм. Вічна йому пам'ять, вічний мир, і наше життя буде заради його пам'яті.
Побратим та кращий друг Євгенія згадує його як людину світлої душі, з якою було легко і тепло поруч. Разом вони пережили чимало щасливих моментів, щирих розмов, добрих жартів. У цих спогадах справжній Євгеній – уважний, надійний, завжди з внутрішнім світлом, яке зігрівало тих, хто був поруч.
Настоящий воин.
Справжній воїн, нічого не боявся, молодець. Допомагав багато, нікому не відмовляв, як би там десь не було важко. Мати завжди підтримував, матір ніколи не ображав, поруч із нею завжди.
Пішов захищати, бо він розумів, що потрібно. Любити і цінувати таких людей потрібно. Інших слів немає. Мені його бракує, чесно вам скажу.
Сьогодні Кременчук попрощався з гідною людиною, люблячим сином, чудовим другом та відданим воїном. У пам'яті рідних, друзів, вчителів і побратимів він залишиться не лише як герой, а як людина, що вміла любити та підтримувати. Ми не зможемо повернути Євгенія, але можемо зберегти про нього пам'ять у словах, у спогадах, у щирій людській вдячності. І поки живе пам'ять, житиме і він. Вічна слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.